Комісії. Фактично ми всіх заслухали, можна перейти до характеристики результатів сьогоднішньої співбесіди. Перший у нас був Денис Тарас Миколайович, працівник НАБУ. Що хто хоче сказати по, за результатами співбесіди?
Я пропустила цю співбесіду.
Ну, ми, ми всі одна команда. Якщо він вже в НАБУ, я пропоную йому продовжити з нами роботу в одному колективі над його справами і е, пообіцяв мені ж завершити провадження по нашому комітету.
По великому рахунку треба реалізуватися там, показати чогось і йти далі.
Тим більше ми, я собі, я, я розцінюю НАБУ і САП як єдину команда, і я пропоную дати йому можливість реалізувати себе в НАБУ. А якщо буде третій, третій конкурс в САПі десь в лютому місяці, а судячи так як ще невідомо, тоді можна спробувати. Зараз, ну, хороша людина, але ну, він же, він же попав в цю струю, йому відступати нема куди. Тому пропоную
Стимулювати більше ініціативності.
в НАБУ показати результативність.
Наступний Дзьоба Ростислав.
А ми голосуємо чи не голосуємо зараз для другої?
Ні, ми обговоримо і в кінці.
Ні, ми проговоримо.
Чи зразу?
Да?
Може, зразу все.
Давайте зразу.
Давайте зразу тоді.
Зразу голосуємо тоді.
Давайте так. Хто за, щоб допустити Дениса Тараса до другого етапу співбесіди? Хто проти? П'ять проти. Утрималось? Три. У нас є вісім. Так, Дзьоба Ростислав Орестович. Це працівник, пам'ятаємо, що банку зараз. Були питання деякі, він гарно в загальному виступав, але от були чіткі питання там щодо завдання шкоди державі, там кваліфікації, трошки в нього були такі неповні відповіді.
У питаннях, де необхідна була конкретна відповідь, він починав е, загальними фразами, так, ну, так, водить нам, виходить. Тому моя думка, що в принципі орієнтується, але там, де необхідна конкретика, починає юлити.
Більше хист у нього до адвокатської діяльності, напевно.
Да, не конкретних відповідей.
Десь так.
Що, будемо голосувати тоді? Хто за, щоб допустити Дзьобу Ростислава до другого етапу співбесіди? Немає. Хто проти? П'ять проти. Хто утримався?
І, і я проти, ще шість.
Шість.
Шість проти. Хто утримався?
Один.
А ще один. А, в мене все двоє, тоді я щось не побачив.
Ну, один же ж пішов.
Ні, вісім зараз.
Ні, вісім, у нас є вісім.
Давайте ще раз.
Ще раз переголосуємо.
Давайте ще раз. Хто проти? Чотири, а, сім проти. Утримався один. Наступний Дич-, Дичко Володимир Олександрович. Одеса, так?
Це Одеса. А, угу.
У мене записано, що він десь неповно на питання Дар'ї відповіді давав, так?
Та і досвід процесуальним керівництвом.
У мене теж запам'яталося неповні відповіді,
Процесуального керівництва досвіду немає.
що є важливим аргументом для нашої роботи майбутнього.
Да.
У нас немає часу вчитися. І
У нього позитивний здобуток досягнення, що він пише, це подання стосовно суддів одіозних, які, в принципі, непогано завершилися.
Два.
Ось, ем, але окрім цього, я не бачу якихось інших досягнень. Тобто, мені здається, що це порядна людина і принципова. Наскільки він професійний, це важливо.
Що в законодавстві, в принципі, орієнтується. Питання є.
В принципі, в принципі, ми не знаємо, які будуть відверто кандидатури на другому етапі. Якщо подивитися з учетом того, да, досвіду немає. Е, Тоді треба було сходу відмітати всіх, хто не працює процесуальним керівником. Ну, ті питання, які задавалися, вони відповідалися в цілому. Е, Якщо, е, скажімо так, якщо його передати на другий тур і порівняти з іншими кандидатами, то, в принципі, можна буде подивитися, на фоні кого він гірше виглядає. Сьогодні дійсно, звісно, не фонтан е, кандидати.
Добре, голосуємо.
Давайте. Хто за, щоб допустити до другого етапу співбесіди?
Поэтому
Чотири, п'ять, шість. Шість за. Хто проти? Хто утримався? Двоє.
Чи Дичко тоді на другий етап проходить.
Так, на... проходить, да. Наступний Жамбровський Іван е, Сергійович, Волноваська прокуратура, наскільки я пригадую.
Угу.
Він, в принципі, відповідав правильно, ну, але так виглядало, хвилювався. По ньому видно було хвилювання, і це на фоні інших кандидатів. Може, він так переживає за...
Ще, в принципі, особа досвідчена, має вже досвід, в принципі, в таких ситуаціях, де потрібно своє хвилювання
Да.
Повинен мати досвід.
трошки.
Повинен мати досвід.
О, да, повинен мати досвід.
це, це що е, лестниця туди-назад була, да?
Мене теж бентежать кар'єрні ці кроки, вони не, об'ясни, не, не об'яснимі. І е, є питання.
Так, тут, ну, я тоді ставлю на голосування. Хто за, щоб пропустити Жамбровського Івана Сергійовича до подальшого етапу конкурсу? Немає. Хто проти?
Я за.
Один за.
Один за.
Один за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Сім. Не проходить. Жога Ольга не було. Жорняк Михайло Сергійович.
Е, я за радикальні винищення корупції, але не тридцять сьомим роком.
Тут без обговорень, це ні.
Без обговорень. Хто за?
У нього є важлива ділянка зараз і є над чим працювати.
Ну, Харківський Євромайдан, я, до речі, згоден.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за, щоб допустити Жорняка Михайла до подальшої участі в конкурсі? Немає. Хто проти? Так. Хто утримався? Один утримався, сім проти. Калитко Вікторія Володимирівна.
Щось путалось з законодавством.
І з законодавством я так собі записав, що й за заставу її питали, якщо запобіжний захід, чи визначається застава, вона сказала ні.
Ну, відповідь, щось із законодавством не дуже. Вона почала добре, на законодавство і збилось з думками.
Мені здається, що шаг вліво, шаг вправо, вона просто буде губитися. Тут дуже нові провадження. Вона звикла вести одне і те ж саме і...
Ну, сторона захисту в суді як стане шагати вліво-вправо, то, то там
Ну, от, власне.
Так, ставлю тут на голосування.
Ну, і по нюансам вашої сфери вона, звісно, слаба.
Хто за, щоб допустити Калитко Вікторію до подальшої участі в конкурсі? Немає. Хто проти? Чотири проти. Хто утримався? П'ять проти було, так?
П'ять років.
П'ять проти, три утрималось.
утрималися.
Так, наступний Караман Константин Валерійович.
Чесно, з ти, з сьогоднішньої дванадцятки саме більше сподобався.
Однозначно.
Да, може він...
Тому не знаю, як він буде в шорт-лісті на рахунок з іншими. Він же раз, раз проходив, і минулого разу йому там буквально не вистачило одного чи двох голосів. Я не треба буде подивитися виступ за лютий місяць, я це зроблю. Але з тих всіх, з дванадцятки він зараз найкращий, тому я пропоную його допустити до другого колу, і хай там покаже, що він краще буде в шорт-лісті.
Ставлю на голосування. Хто за, щоб допустити Карамана Константина до другого куту? Одноголосно. Проти, утрималось, немає.
Я перепрошую, я мушу йти.
Так.
Я проти всіх інших.
Проти всіх інших. Добре, я зрозумів. Дякую, далі.
Чітка позиція громадянського суспільства.
До завтра. Не, ну але чітко, чітко.
Проти всіх.
Кирієнко Регіна Васильівна.
Ні, ну, хороша, але досвіду немає, ми...
Слабкий рівень, не впевнена. Не впевнена в собі. Я...
Є таке нюанс.
Будемо бажати успіху
Цей вид діяльності новий, вона робить багато
Та, може,
іншим разом.
помилок.
Можливо, набереться досвіду і прийде там, через рік, через два.
чуть-чуть ще береться. Да.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за, щоб Кирієнко Регіну допустити до подальшої участі в конкурсі? Немає. Хто проти?
Дар'я ваша визначили.
Одноголосно. Утримався? Нема. Одноголосно. Клименко Олексій Вікторович.
За оптимізм п'ять.
Клименко, Клименко.
Оптиміст у нас, так.
Ну, щось не завжди готовий визнавати, що щось не знаю. Можливо, в суперечці в судовій це добре, але не об'єктивно.
В судовому розгляді плаває.
Ну, не знаю законодавства. Хоча вже при, при такому досвіді мав би вже володіти досконало тою чи іншою
Згоден.
Що я тоді ставлю на голосування.
нормою.
Клименко Олексій, хто за, щоб допустити до подальшої участі співбесіди? Немає. Хто проти? Три проти. Утрималось. А, чотири проти, бо ще так, і чотири утрималось. Да. Не проходить. Наступний Клімов Богдан Вікторович.
Е, слідчі генінспекції. Те, що вони слідчі генінспекції, це плюс. Але в мене є питання, як можна було слідчим піти зразу. Це одне. І друге, що Схилило чашу проти, це людина не знає, що голова Р Д А це є наш суб'єкт, незалежно від суми, і це погано, тому що це питання категорія елементарна. Тому, на жаль,
Так, ставлю на голосування. Хто за, щоб допустити Клімова Богдана до подальшої співбесіди, другий етап? Немає. Хто проти? Хто утримався? Один утримався, сім проти. Е, Коваль Олександр, адвокат.
По Ковалю е, дуже цікаво, оскільки він працює адвокатом і е, переважна більшість питань було, в принципі, по його специфіки роботи, але навіть на ці питання він не надавав чіткої впевненої відповіді. Ну, особа працює і не знає е, специфіки своєї роботи, то вже
Тим паче, можливо, буде відкриватися львівський офіс, правильно?
Молодший з колеги, що
не буде.
САПа.
Неправильно, не буде.
І чоловік хоче в те гарне місце, він ж.
якось ріже слух, що особа, працюючи адвокатом, е, вчиться на помилках прокурорів і слідчих.
Запоминає.
Тому при цьому потім подає документи.
Для адвоката це плюс.
Що я тоді ставлю на голосування, хто за, щоб Коваля Олександра допустити до подальшої участі у конкурсі?
Ну,
Хто за? Немає. Хто проти? Чотири проти. Хто утримався? Чотири утрималось. Вісім. Так, на сьогодні вичерпно, але в мене ще буде одне питання до обговорення. Ми фактично за три дні, ну я там помилюся, дев'ять чоловік вже допустили до подальшого етапу, ну, другої співбесіди. Я думаю, що доцільно би було вже скерувати ті документи на перевірку В В Б, ну, щоб ми мали до другого етапу співбесіди вже якусь картину. Отут питання, може Роман Миколаївич нам десь порадити, чи скеровувати ті, ну скеровувати, я думаю, буду я як голова комісії, але от питання на кого? Чи на управління кадрів, чи на управління, внутріш... управління внутрішньої безпеки, чи в, в кадри, а ви вже залучите їх до тої перевірки. Як це правильно буде зробити?
М, Ні, я вважаю, що тут.
Минулий раз ми скеровували на, ми, в кадри. Ми скеровували в кадри, а вже кадри, ну, я так розумію, самі до, залучали.
Ні, це залежить від того, наскільки ви хочете швидко. Ну, все одно кадри передадуть туди, і вони просто будуть як е, передаточний, передаточний ланцюг. Тобто для оперативності було правильно надати туди. Да і все. Бо якби на нашому рівні хоч щось там вирішувалось питання, хоч, хоч якось так би, скажімо так, ну те, що ви хочете побачити. Бо, в принципі, дані по проходженню по этому, ви їх всі бачите, тобто у вас всі є матеріали наявні. Поэтому я думаю, що...
Тобто на Дзюбу, я так розумію, да?
Я думаю, да. Ну просто що ми...
Ну, не на Мельниченка це однозначно, на В В Б на Дзюбу.
Да, по-перше, це для оперативності, по-друге, щоб менше гуляло по різним підрозділам.
Бачите, я з того і хотів це обговорити. Я думаю, ми голосувати не будемо, просто я погодив з вами. Все, тоді дякую сьогодні, до завтра.
Дякую.